Страшним сном Володимира Путіна є те, що відбувається в Україні. Те, що відбулося на Майдані, те, що відбулося в наших регіонах, це те, що ми показали всьому світу. Український народ сам вирішив, що рух його до Європи – це є його вибір. Український народ сам змінює владу. І ви розумієте, такий приклад для Росії – це дійсно, ну, мабуть, не більш страшний сон. І це не сон, це реалії для Путіна. І, безумовно, тому знищити країну, дестабілізувати Україну, показати, бачите, до чого це призводить. Бачите, як в Україні погано, як там дестабілізована ситуація, як там відбуваються проблеми щодня з економікою тощо. Бачите, Україна розривається, розсипається. От що їм потрібно. І тому стабільна влада для Путіна – це вирок. Стабільна українська влада для Путіна – це вирок.